Всім привітулі! Я приїхала до мамулі. Знов привезла їм желейки нові. Ті Саша не зацінив, каже, хай вона туди цукру додасть, тоді я буду їсти. <laughs> Це він мамі казав, я вийшла в туалет, чую. Ні, каже, хай вона туди <laughs> цукру додасть. От, але я зробила інший варіант. Зараз перевіримо його ставлення до цього варіанту. Маші не зайшло, бо вона кисле не любить. Ну, а потім на пляж, тренування. Все за графіком.
Да.
Каже, Саша, куди пішов? Він пішов, що, спать чи що?
Та ні, він тільки що прийшов з пляжу роздіватися.
Любить він днем поспать.
Купатися він хоче.
Коротше, зробила я, мама, іншу желатинку з вишні.
Мені та смачно.
Набагато смачніше, зараз спробуєш.
Я і ту буду їсти. Отак.
<laughs>
Боже, та ще ж яка краса.
А ну.
А.
Без кісточок, але ж вишня без кісточок, ти знаєш, що там може десь попастися одна з кісточкою. <laughs> То там. Дьосінками. Привіт. Привіт. Як у неї ця штука? Відсихає потрошку, дивлюсь, да, на голові?
Да. Надо зав'язати ще раз.
О, прикройтесь, мужчина. <laughs>
Ну от
Вишенка.
Да.
желатинку зробила.
Желатинка, але з вишні.
Дякую.
А ну, що дякую, пробуй. <laughs> Я всім розказала, що
Кусай. Що Саша сказав, що не смачна?
та тобі не сподобалась. Ця теж без цукру.
Не, это хорошо.
Але краще, да?
Да.
О, ну все, тепер ви знаєте.
Ясно.
Так, що то тут мама варить якусь діч.
Там я.
Холодець буде.
Холодець. А це моя олійка, да? Чи це ні? Щось вона світла дуже, ні?
Це да, так. Сказала, що свіжайша вообще.
Як вона там? Льняна, да?
Не надо.
Зараз понюхаю. Віка, кушай полуничку.
А я дам сейчас.
Добре.
Я дам. Ой. Це на полуничку.
Угу.
На хвостики.
Ми вже на пляжику, людей сьогодні ще більше, ніж попереднього разу. Так. Куди ми йдемо? Маша пропонувала, каже, візьміть з бабусею сапи, сплавайте на острів. Але ми поки вибралися, і у нас не так багато часу. Вирішила, що іншим разом, наступним, мабуть, так зробимо.
Да.
Сьогодні, мабуть, буду купатися.
Вода хороша.
Але це не точно. <laughs> Я так завжди кажу, що, мабуть, вже буду купатися.
Ага.
І так до того не доходить.
Да.
От там сапи. Біля отієї штучки справа. Так ми й не покупалися. Наступного разу. <laughs> Наступного разу вже точно покупаємося. Приїхала з тренування, вчимо вже нову хореографію. До речі, попередня в інстаграмчику новенька є. Фух. Зараз будемо готувати з вами морозиво з ківі. Угу. То всі з банана замороженого роблять, а ми будемо робити з ківі. У мене є прикольний рецепт. Зараз швиденько його з вами перевіримо. Нам знадобиться 150 грам очищеного ківі. Це 4 штуки. 120 грам питного йогурту без добавок, 2,5-3% жирності і 1 чайна ложка кокосової стружки. Зараз піду за цим в магазин, а тим часом у мене якраз ківі замерзне в холодильнику, тому що треба їх порізати на шматочки і поставити в морозилку на 1 годинку. До речі, ківі твердий і солодкий при цьому. Я впевнена була, що він буде кислий-кислий. Почистила, чи їх вже повиводили сорти інші, знаєте, ГМО. Але вже кілька разів брала твердий ківі, а він солодкий. Розкладаємо тонким шаром і ставимо в морозилку. У нас проблемка. Йогурт питний без наповнювача 1,6. А нам треба жирніший. А нам треба 2,5-3,2. Коротше, отакий підходить. 2,5. Безлактозний, але це густий, не питний. Ну нічого, я думаю, що це краще для морозива густий, чим питний. Кокосова стружка. Крупна, клас. Отаку треба брати. Викладаємо 120 грам йогурту в подрібнювач. Є. Відшкрябуємо ківі виделкою від тарілки, бо воно примерзло. І додаємо сюди ж. І все добре перемішуємо.
Як красиво! Тепер треба викласти в креманки, посипати кокосовою стружкою і знов поставити в морозильник. До повного застигання. Я думаю, що ще годинку, може навіть трошки менше. До речі, я купила собі органайзери для спецій. Дві влізло. Купила три. Думала, влізить три, але оця не поміщається. Зручно, ці штучки можна доставати, переставляти. В АТБ купила. Хтось мені в коментах написав, у вас досі немає органайзерів, а я навіть ніде не зустрічала. Почала шукати в інтернеті, а вони по розміру там взагалі не підходять мені. Зайшла на наступний день в АТБ і побачила оці штуки. 50 чи 60 гривень штука, не пам'ятаю. Ну, в общем, дешеві. Ну що ж, моє морозиво ніч простояло в морозильній камері. Воно дуже сильно замерзло, тому я його приставила в холодильник десь на годинку, може дві, я вже не знаю точно. Але трошки воно розтануло і така консистенція, ну, дійсно схожа на морозиво. Бачите? От. Давайте спробуємо. Холодне. О! В зуби заходить холодне. На смак приємне, смак ківі, кисленький. Мені дуже подобається кислий смак. Якщо додати цукру, звісно, або мед, буде солодшим. Але я цукор не вживаю, меду у мене просто зараз немає. Мені подобається.
Я би не хотіла сюди нічого більше додавати. Але хто, звісно, звик до солодкого, то треба або бананчик додати, або фінік, можливо, полуницю можна додати, якщо вона солодка. От. Ну, можна додати цукрозамінник, мед, все, що завгодно можна додати. Можна і цукор додати, в принципі, це все одно буде краще, ніж морозиво, мабуть, з магазину. Хоча є зараз варіанти і в магазині непогані, ми з вами їх вже знаходили. Але такий варіант мені дуже подобається. Іноді буду робити. Консистенція дуже схожа на морозиво, звичайне. От, ну а кислий смак ківі мені дуже подобається. Ну, він не кислий, ківі був солодкий, але в морозиві він дійсно кислуватий. Лопаються оці зернятка від ківі, кокос. Кокосова стружка теж додає смаку. Такий десерт приємний. На літо холодний, приємний десерт, схожий на морозиво. Для діток теж можна спробувати як заміну. Спробуйте. Напишіть в коментарях. Ні, бананчику туди можна було б додати ще. Бо все ж таки от зараз їм, їм і занадто у роті подразнення починається від ківі. Щипить язик. Багато не з'їси. <laughs> Але клас. Рецепт мені сподобався. Можна вдосконалювати. Напишіть свої варіанти морозива. Може, спробую ваш рецептик. З бананами просто я знаю, вже пробувала. Мені не подобається занадто інтенсивний смак банана. Мені не подобається. Тому вирішила пробувати інші варіанти. Всім дякую за перегляд, ставте свою вподобайку, пишіть комент і зустрінемось у наступному відео.